Росіяни визнали, що їхній флот змінив прописку. Цікаво, чи війська К Н Д Р спроможні допомогти власним флотом росіянам. Росіяни продовжують кошмарити одеську портову інфраструктуру. При цьому вночі в Криму стався ряд вибухів. Що це було? Про все по порядку разом із Дмитром Плетенчуком, речником В М С З С У. Пане Дмитре, добрий день.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
А, ну, спершу прошу прокоментувати оперативну ситуацію у морі.
Ситуація залишається стабільною. В принципі, ми спостерігаємо, що е, в морі знаходиться підводний човен, е, який не є носієм крилатих ракет, що знову підтверджує тезу, що е, коли в морі перебуває один підводний човен, незалежно від того, це е, носій чи ні, він охорони пункту базування. Е, тобто тут відіграє ключову роль не те, що він є носієм, а те, що він є підводним човном. І саме в такий спосіб вже тривалий час вони охороняють цей пункт базування, тому що надводними кораблями це робити для них вкрай небезпечно. Вони це розуміють чудово, там як вони чудово розуміють, що знаходитися в Азовському морі для них тепер теж е, дуже небезпечно, і вони там не перебувають. Е, мали можливість переконатися наші е, противники, що е, знаходиться Азовське море під нашим вогневим контролем військово-морських сил конкретно, е, і не тільки, в результаті чого вони туди, в принципі, не потикаються е, бойовими одиницями.
У неділю росіяни визнали, що їх флот змінив прописку на Новоросійськ. Це чи означає це, що Україна повністю вирішила проблему з флотом а, в Криму для себе? Ви раніше говорили, е, процитую, росіяни вимушені ховатися на своїй базі, проте кілька разів несподівано виходили в море. Тренуються вони так, мають побоювання, що можуть бути уражені безпосередньо в пункті базування. Чому не відбувається атак по Новоросійську? Це друге питання.
Що стосується першої частини питання е, щодо Криму, е, єдиною більш-менш адекватною гарантією е, безпеки може бути лише повна відсутність кораблів в Азово-Чорноморському регіоні. І допоки вони тут казати про те, що е, є якийсь гарантований е, стабільний е, рівень безпеки, на, наразі важко. Тому що е, все ж таки це бойові одиниці, все ж таки це носії тих ракет, яких зараз у них в строю вісім в Азово-Чорноморському регіоні. Як мінімум сім з них постійно знаходяться в робочому стані. Тому е, сказати, що ця проблема повністю вирішена, ми не можемо, але на те, що вони вимушені були покинути Крим український, це факт. Те, що там залишається, наразі важко е, прирівняти до тих одиниць, що вийшли. Тобто, можна сказати, що бойово кораблі, які спроможні е, На більш-менш якісь бойові дії, вони так, вони залишили нашу територію фактично Новоросійську. О, поки що рано коментувати цю тематику. В будь-якому разі ви бачите, що наш ворог розцінює цю небезпеку як реальну. Саме з цим пов'язано те, що він періодично розосереджує корабельно-катерний склад і виходить з пункту базування, і ми ж всі розуміємо, що він це робить гарного життя, так? В морі його так само не вимушені обирати якесь, якусь з менших небезпек, на їхню думку. От, тому, що стосується планів, що стосується е, нашої тактики, ми ці всі деталі розкривати не готові, звісно.
Вночі в Криму стався ряд вибухів. Йдеться про Севастополь, Балаклаву і Бельбек, де знаходиться російський військовий аеродром. Працювала російська П П О. Що відомо про цю атаку? Чи була вона результативною?
В будь-якому разі подібну інформацію в публічну площину після верифікації має виносити е, та структура. Я думаю, що від офіційних джерел, якщо там був відповідний результат. В будь-якому разі деякий час, і він доволі зазвичай нестандартний, це може бути кожного разу по-іншому, потрібно на те, щоб верифікувати результати подібних застосувань, якщо вони мали місце.
Ми чекаємо на дозвіл бити вглиб Росії, постійно працюємо над цим з партнерами, але маємо дозвіл можливості бити по Криму. Чому не бачимо активного знищення ворожих об'єктів останнім часом на півострові?
Ну, не слід забувати, що для росіян реально Крим це така у всіх сенсах точка біфуркації, яка означала вхід в новий історичний період. І, відповідно, так само може і означати вихід з цього історичного періоду. І вони його максимально, не втомлюся від цього слова, сакралізували, так само, як і об'єкт під назвою Кримський міст, так званий. Тобто вони вкладають в ці локації більше, ніж просто географію. Вони вкладають сюди імперський зміст, вони вкладають сюди те, чим вони готові пишатися, своїми здобуттями. Навіть Донбас і інші захоплені, окуповані зараз території, вони не відіграють таку важливу роль в російській пропаганді, створюючи такий цілісний образ. Тому, відповідно, вони максимально вкладаються в цю безпеку, в сенсі максимально вкладаються в засоби безпеки, які максимально довгий час дозволять їм е, пишатися своїми надбаннями, так, утримувати ці території далі в окупації. І на це слід зважати, е, тому що, як ви бачите, іноді результативність на території самої так званої Російської Федерації вища, ніж в Криму. І це не випадковість. Тому що так росіяни е, максимум зусиль прикладають саме для е, оборони об'єктів в Криму.
Ну, тобто виходить так, що Сили оборони України станом на зараз не спроможні ефективно прорвати цю оборону саме на півострові.
Ну, о, Феодосійська нафтобаза з вами не згодна.
Так, але ж там багато воєнних об'єктів, які чекають на прихід Сил оборони, і, власне, я про це.
Ми працюємо, виходячи з доцільності. У нас багато цілей. Не слід забувати, що Крим – це не єдина зараз локація, і ми, відповідно, дотримуємося якоїсь стратегії, якоїсь тактики, про яку, звісно, так само в публічному пространстві, просторі ніхто не буде розповідати.
Mm.
В будь-якому разі ви можете спостерігати елементи цієї стратегії. Якщо спочатку було знищено логістику паливну на Крим, основну, то після цього місця зберігання було знищено. І так це впливає на театр бойових дій, на перебіг бойових дій, на лінії бойового зіткнення. Воно має, звісно, інерцію щодо результативності, воно має такі буферні процеси, і не одразу можна побачити, як цей маятник набирає коливань. Тому що завжди є якісь запаси, завжди є якісь там інші альтернативні способи, але на загал все одно результат буде. І ми не женемося за якимось е, пафосними, так, е, перемогами. Ми робимо свою справу, виходячи з наших можливостей, в першу чергу. І тому так е, можуть виникати питання, чому ми те не знищили, або інше. Є пріоритетні цілі, і, відповідно, так і працюємо.
Останнім часом багато розмов про війська К Н Д Р на стороні Росії, і була інформація, наприклад, про пілотів, які будуть навчатися. А що відомо про флот північнокорейський? Чи можуть корейці якось допомогти на воді, на морі росіянам?
Ну, <laughs> насправді, е, наразі в цьому нема сенсу і в цьому е, нема особливих можливостей. Поясню чому. О, да, Північна Корея навіть будує підводні човни, і доволі немало. Е, так, у них є відповідні фахівці е, в різних галузях, там і проєктування, і застосування, е, але е, акваторія е, Азово-Чорноморська, вона фактично закрита. Е, підводні човни туди потрапити не можуть, тому що е, протоки проходяться у надводному положенні. Тому фізично це неможливо і в цьому нема сенсу. З однієї простої причини ви бачите, що вони навіть е, свій флот не можуть розмістити в Новоросійську повністю, там не вистачає причального фронту. Вони мають вибирати, що кинути в Криму, що не жалко, не шкода. Тому, е, відповідно, як вони можуть їм допомогти в цій ситуації, наразі важко сказати. Якщо мова зараз йде періодично про те, що росіяни списують е, корабельний склад е, особовий е, в сухопутні підрозділи, що теж є нонсенсом насправді. Тому, відповідно, яким чином вони можуть допомогти їм на морі, наразі поки що важко сказати. Ймовірно, в нашій ситуації ніяким.
А в нашій ситуації є Південна Корея, яка заявила, що готова відправ... ну, якось допомогти Україні. А чи може допомогти флотом Україні?
Знов таки, акваторія закрита не тільки для нас. Згідно конвенції Монтре тридцять шостого року, вона закрита і для росіян, і для нас.
Угу.
Так само залишаються поза межами акваторії наші е, протимінні кораблі. І, е, відповідно, е, цей процес, він такий, е, багато, багатосторонній. Тому о, в якомусь сенсі ми від цього, від цього виграємо. Звісно, вони не можуть заводити сюди якісь ще додаткові одиниці. Вони це чудово е, е, розуміли, тому перед початком повномасштабного вторгнення е, вони е, завели додатково в акваторію Чорного моря е, великі десантні кораблі у кількості шість одиниць. Це не випадковість, тому що було розуміння, що, ймовірніше за все, Турецька Республіка дотримається вимог цієї конвенції і закриє для них Босфор. Так воно і сталося насправді. А згодом це сталося навіть із суднами забезпечення, які, наприклад, ходили з Новоросійську до Тартуса, Сирійська Арабська Республіка, з метою забезпечення діяльності там постійного оперативного угрупування росіян в Середземномор'ї. Тому, звісно, мова не йде про, мабуть, кораблі. І навіть якщо б мова йшла про них, це процес теж не одного дня. Отримати корабель можна швидко. Опанувати його – це тривалий процес. І тут мова навіть не про місяці.
Тому о, насправді у нас є багато інших сфер, в яких ми в разі можливості готові співпрацювати. Я перепрошую, насправді у нас є багато сфер, в яких ми готові співпрацювати з нашими колегами, партнерами, в тому числі з інших країн. І тут, враховуючи той об'єм задіяності, той об'єм роботи, який виконують, наприклад, якщо брати військово-морські сили конкретно, ті сфери, в яких ми працюємо, відкривають нам можливості для кооперації по багатьох питаннях. Не слід забувати, що військово-морські сили – це не лише кораблі, це морська піхота, це авіація морська, це дрони, це теж тематика, я думаю, в якій нам цікаво було би співпрацювати з такими провідними країнами, в тому числі як Південна Корея. Це питання розмінування. І е, якщо у нас е, буде поглиблення якоїсь співпраці і взаємодії, ми будемо лише е, раді і е, ми готові до подібних е, заходів.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер висловився щодо останніх ударів по одеській інфраструктурі портовій, сказав, що це затримує надходження зерна на глобальний південь, загрожує світу продовольчій безпеці, голодом. Чому Україна не може захистити цю інфраструктуру? Чи дійсно це неможливо станом на зараз?
Нема нічого неможливого в цій галузі, насправді, особливо враховуючи те, що ми вже досить добре знаємо нашого ворога. І, звісно, це лише питання ресурсів. Виключно. Я не можу зараз фахово надавати коментарі з приводу діяльності повітряних сил, тому що ви бачите, що військово-морські сили зі свого боку завдання з охорони безпеки в акваторії виконують і виконали. Ворог не може підійти до нашого узбережжя, ворог фактично не може впливати на морі, на роботу нашого коридору. Так, у нас є постійна небезпека, з якою ми боремося щодня малими силами, але успішно. Це мінна небезпека. Ми ці роботи проводимо постійно. Ви бачите, що дуже давно не було кейсів, пов'язаних з мінами, здається, з минулого року. І ми зі свого боку ці завдання виконуємо. Що стосується росіян, вони, не маючи успіху на морі, не маючи успіху на нашому напрямку на суходолі ніякого взагалі, Відповідно, мають лише один спосіб впливати – це повітряні атаки. Це дрони, це авіаційні боєприпаси, тобто ракети повітря-поверхня, і, відповідно, це ракетне озброєння. І так найбільше дошкуляє, звісно, балістика як найскладніша ціль. І в цьому питанні ми можемо лише покладатися на наших побратимів з повітряних сил. Це вже поза межами наших можливостей. Ми, в свою чергу, є частиною П П О так само спільною. Ми зустрічаємо першими дрони, військові моряки, знищуємо їх періодично, але якщо мова йде про балістичні цілі, це вже питання, в першу чергу, ще раз повторюся, повітряних сил і питання допомоги матеріально-технічної від наших партнерів. Тому що це цілі, які, по яким працює лише велике П П О, протиракетні системи. І так, це залишається нашим спільним головним болем. Ми про це відверто кажемо вже не перший рік. Ситуація, звісно, покращилася, але тут є над чим працювати. І так, росіяни завжди намагаються це подати як чергове знищення нібито військових об'єктів, але давайте згадаємо навіть той період, коли діяла так звана зернова угода, підписантами, учасниками якої була безпосередньо так звана Російська Федерація, і навіть тоді їм це не заважало обстрілювати українську портову інфраструктуру. Вони це робили навіть під час дії угоди. Тому сказати, що ми стикнулися з якимись новими викликами, ми не можемо. Звісно, сподіваємося, що перспектива все ж таки у нас позитивна в цьому сенсі щодо протидії саме таким повітряним атакам. Але е, тактика ця не нова. І так вони наносять удари саме по портовій інфраструктурі. Бити безпосередньо по суднах е, цілеспрямовано, е, ризикувати вони, е, ймовірніше за все, не хочуть, хоча з іншого боку, наносячи удари по порту, треба розуміти ж одразу, що постраждають в будь-якому разі е, судна, які там є. І е, фактично це втягування в конфлікт інших країн, під прапорами яких ці судна знаходяться. Але е, Російську Федерацію, країну, яку очолює диктатор Володимир Путін, це, ймовірніше за все, не зупиняє.
Пане Дмитре, останнє питання. Ми як перемогу відчуваємо, коли нам надають еф шістнадцять, зараз от «Міраж», коли нам надають далекобійну зброю, а потім це політичне рішення використовувати її вглиб Росії. Що у сфері військово-морських сил найближчим часом можна буде назвати перемогою? Чого ви очікуєте, чого не вистачає?
Питання таке досить широке. Я можу зазначити, що серед тих завдань, які ми виконуємо, так, серед основних, звісно, це забезпечення безпеки цивільного судноплавства. І це завдання ми виконуємо успішно. Для нас перемога, звісно, це повернення наших акваторій, повернення наших портів, деокупація цих територій, тому що порти – це суходол. І так, це пов'язано із загальними вимогами до перемоги. Тому що фактично зараз окуповано порти Маріуполь і Бердянськ, п'ять портів Криму, як мінімум. Не працює Херсонський порт, він в зоні бойових дій. Не працює Миколаївські порти, він там теж не один. Там шістдесят суден стоїть заблокованими з початку повномасштабного вторгнення. Для України море – це дорога. Як неодноразово наголошував командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа, море – це дорога, а не паркан. Росіяни набудували там парканів в прямому і в переносному сенсі. Наша перемога для нас, так, це відсутність загроз, тобто фактично відсутність Чорноморського флоту, давайте називати речі своїми іменами. І, звісно, це відкриття портів, тому що для України, для нашої економіки море є таким годувальником. дев'яносто відсотків українського експорту і імпорту завжди були морськими. І воно, море не так залежне від політичної кон'юнктури. Ви пам'ятаєте, як висипалося українське збіжжя на землю на кордоні з іншою країною? В морі таке неможливо. Море живе по своїм правилам, по міжнародним правилам. І <clears throat> якщо їх дотримуватися, чого не робить Росія, наприклад, море може вам служити добру службу, особливо в питаннях економічних. І переоцінити його важливість для України неможливо. Тому концепція морської безпеки, вона з'явилася теж не дарма, стратегія, точніше, морської безпеки. Вона всі ці моменти враховує. Тому так, для нас перемога – це можливість мати відкрите море і можливість мати спроможності, які дозволять нам нашу безпеку в цьому морі гарантувати. Тобто розбудова потужних військово-морських сил. Ми від цього все одно нікуди не зможемо піти. Якщо Україна хоче залишатися морською державою, а не країною біля моря, Україна вимушена розбудовувати військово-морські сили, які дозволять це гарантувати. Тому наш шлях – це розбудова цих сил, нові кораблі, нові спроможності і, відповідно, повернення того статусу, який ми мали.
Пане Дмитре, дякую за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні, у коментарях під відео, і підпишіться, якщо тут вперше.